За рецептами успіху територіальних громад до Львова на два дні з'їхалися практики і експерти в питаннях муніципальної політики та розвитку міст. А оскільки готових рішень для всіх міст загалом і для кожного зокрема не існує, то делегати третього всеукраїнського форуму місцевого самоврядування вже традиційно шукають їх у дискусіях. Всеукраїнський форум місцевого самоврядування три роки організовує Львів. Як і два попередніх, цьогорічний форум порушив найактуальніші питання діяльності місцевих органів влади.
Ми сьогодні покликані е, обговорити той стан, ту ситуацію, в якій ми сьогодні знаходимося, і виробити спільні кроки. Я, представляючи сьогодні е, міністерство, яке відповідає, власне, за проведення реформи місцевого самоврядування, покладаю величезну надію на те, що нам вдасться зробити ці кроки. І ми вчора і післявчора мали важливі зустрічі в Страсбурзі із з пані Сніжаною, і з іншими очільниками Ради Європи і обговорювали, яким чином сьогодні активізувати реалізацію вже реформ місцевого самоврядування.
Тут присутні і міністерства, Кабінет міністрів, і дуже потужно представлена Верховна Рада і місцеве самоврядування. Тому ми відверто розмовляємо про недоліки, які йдуть зараз в нашій реформі місцевого самоврядування і шляхи його вирішення. Дуже важливо, коли тебе чують. І ми зараз відчуваємо от місцевому самоврядуванні, що нас чують і будуть вноситися ті корективи, котрі підуть на користь громад нашої держави.
Якщо сильними будуть місцеві громади, то й держава буде сильною. З такої тези стартувала перша панельна дискусія на тему реформування місцевого самоврядування та децентралізації. Як цього досягти, попри значний опір у центральних органах влади і подекуди на місцях, попри фактор війни в Україні, учасники дискусії дебатували відверто і гаряче.
Якщо Україна не сконсолідується і не зробить мужній крок віддати владу в міста, буде біда набагато більша, ніж ту, яку ми переживаємо останній рік. Буде катастрофа. Чи є це розуміння в перших керівників держави? Я думаю, що напевно так. Але насправді є тотальний опір. Я насправді є дуже великий оптиміст. Я вірю, що здоровий глузд, інстинкт самозбереження українців візьме верх. Я для цього буду робити все можливе і неможливе. Я думаю, що ці колеги, які є носіями місцевого самоврядування в парламенті, також нас будуть підтримувати, тому що є сьогодні питання: буде держава чи не буде держави?
Ми не можемо не робити децентралізацію, тому що без децентралізації ми залишимося тоталітарною державою в філософському сенсі, тому що держави, де сильна метрополія і слабкі провінції, це є держави тоталітарні за своїм духом. Ми повинні стати державами демократичними за своїм духом, тобто ми повинні дати людині, незалежно від її місця проживання, почуття гідності. Ті міста, які мають це сильне місцеве самоврядування, вони є стійкіші до криз, зокрема до економічних криз.
Проблеми України не байдужі її друзям в Європі, запевнила на форумі представниця Ради Європи Сніжана Самарачич-Маркович.
There will, there, there is a concept, there is
Напрацьований законопроект, є зміни щодо фінансування місцевих органів влади, і, я сподіваюся, буде створено комітет у Верховній Раді з цих питань. Проте залишається ряд проблем. Я присутня тут, щоб запевнити, що Україна не залишається на самоті, а має багато друзів в Європі. Рада Європи об'єднує цих друзів, і ми маємо конкретні проекти, які запропонували Україні.
Про реформу місцевого самоврядування говорять уже багато років, але саме такі форуми дають можливість спланувати конкретні дії влади у напрямку децентралізації, вважає криворізький міський голова. Як президентові Асоціації міст Юрію Вілкулу відомо, які проблеми дошкуляють на місцях мерам великих міст і маленьких містечок.
Дуже правильно Верховна Рада прийняла закон е, про добровільне об'єднання територіальних громад, враховуючи його важливість. Але приймаємо наступний закон і з всіх голів сільських рад забираємо у них пенсію. Першого числа. Тут присутня асоціація сіл, селищ, міст. Ну так склалося, що більшість тисячі голів, особливо сільських, селищних, це є ті люди, котрі мізерну заробітну плату отримують і пенсію. Зараз вони напишуть ці е, заяви, про яку реформу ми будемо казати в селі, про яке об'єднання ми будемо казати, про яку готовність ми будемо зараз казати, бо там голова, секретар і декілька депутатів.
Водночас на форумі озвучувались і інші проблеми, насамперед малих міст і селищ. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка головну перешкоду децентралізації вбачає у нефаховості й непрофесійності. На його думку, варто уявляти реальних людей у населених пунктах, розуміти не лише їхні проблеми і можливості, а й здатність до управління та керівництва.
То, що сьогодні треба проводити децентралізацію, ну це навіть не питання. Це якби для мене зрозуміло, тому що ну, сьогодні державна машина показала свою неефективність, тому багато речей треба віддати повноваження, це зрозуміло. Але сьогодні треба дуже серйозно навчати людей.
Натомість Кривий Ріг сповна готовий до реалізації нових повноважень.
Переважна більшість міст готова.
Для цього, ну, безумовно, місто Кривого Рогу готове, що вчора було для виконання всіх цих питань. Іншого шляху до нашої держави, щоб Україна була єдина, потужна, процвітаюча держава, немає, як реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади. Але мені не подобається те, що йде уповільнення, значне уповільнення цих реформ. І ми, як ви чули, всі місцеві влади наполягають на прискоренні реформування місцевого самоврядування.
На шляху до реформи місцевого самоврядування значну роль грає обмін досвідом між громадами. І Львівський форум є вдалим майданчиком для такого обміну, вважає керівник Львівського відділення Асоціації міст України.
Тут ми звіряємо годинники. Ми бачимо в реальному часі стан справ в наших громадах. Малих міст, великих міст. Представлені навіть зараз ви бачили представники Асоціації сільських селищних рад всеукраїнської. Це наші партнери, колеги. Ми повинні бути об'єднані. Ми повинні спілкуватися між собою по горизонталі. Ми повинні втілювати найкращі практики місцевого самоврядування, що є в Україні, в наших містах. Тому що щось є гарного, доброго в Кривому Розі, щось є доброго, гарного у Львові. І оце спілкування по горизонталі дає ефект нашим містам. Наша асоціація, керівництво в особі Юрія Григоровича Вілкула надихає на добру, на добру працю, на добру роботу, на добре спілкування, на благо наших міст.
Пропозиції від Асоціації міст України були враховані у резолюції, прийнятій за результатами третього форуму місцевого самоврядування. Рекомендації стосуються всіх десяти тем панельних дискусій, зокрема бюджетної децентралізації, реформи виборчого законодавства про місцеві вибори, соціальної політики муніципалітетів в умовах АТО, безпеки міст, децентралізації освіти та інших тем. Нині створена об'єднана робоча група учасників форуму, яку очолив Юрій Вілкул. Під керівництвом президента Асоціації міст група має завдання на найближчі два тижні напрацювати дорожню карту подальших дій на шляху до децентралізації.